Вітаю! Цей тиждень знову перевертає гру, революційні технології, оновлення моделей та неочікувані угоди. Тут тільки головне, тому додивіться до кінця. Ну і не будемо гаяти час. Давайте починати. Та почнемо саме з неочікуваного – угоди між OpenAI та Disney. Disney підписав трирічну угоду на співпрацю з OpenAI з інвестиціями у 1 мільярд доларів. Тепер у Sora можна буде генерувати відео з героями Marvel, Pixar, Зоряних війн та інших всесвітів. До легального використання перейдуть образи близько 200 персонажів студії у AI-моделях, включаючи легендарного Мікі Мауса. Мета Disney – заробити на своїх персонажах у нейромережах замість нескінченної боротьби за порушення авторських прав. Ну і звісно, це перший крок, спроба для контролю та монетизації появ персонажів у генеративних сервісах. Починаючи з 26-го року, користувачі зможуть створювати власні ролики, а найкраще потраплятимуть у Disney+. Паралельно Disney інтегрує технології OpenAI у свої сервіси, виробничі процеси та внутрішні інструменти. Цікаво, чи зможе народне мистецтво десь переплюнути досягнення самої компанії, та як це вплине на інші? Думки пишіть в коментарях. Угода Adobe та OpenAI. Компанія оголосила про партнерство 10 грудня, інтегруючи інструменти Photoshop, Express та Acrobat безпосередньо у ChatGPT. Тепер користувачі можуть редагувати зображення, видаляти фон, коригувати яркість, додавати ефекти, створювати анімовані дизайни, а також працювати з PDF-файлами, редагувати таблиці, тексти за допомогою природної мови. Це тільки базовий перелік можливостей, повний функціонал, я думаю, ви для себе уявляєте. Функції доступні глобально на десктопі, веб-версії та iOS. При потребі можна перейти до повних додатків Adobe. Деталі самої монетизації не розкриті, але ми можемо приблизно все прикинути. До вигоди Adobe можна віднести розширення аудиторії на 800 мільйонів користувачів ChatGPT та можливість далі спокійно конкурувати з Canva та Figma. Ну і звісно, це доповнює AI-інновації Adobe. Щодо OpenAI, ще більше перетворення з просто помічника з відповідями на питання на багатофункціонального асистента. Ну і звісно, таке оновлення підвищить привабливість та утримання платних підписок. Ну і тепер до справді важливих новин. Google Titans. Нова архітектура від Google Research. Google представила Titans – нову архітектуру, яка навчається на реальному часі та має фактично нескінченну пам'ять. Ця технологія оновлює свої параметри прямо під час роботи з новими потоками даних, тому це не про збільшення контекстного вікна, а саме про перехід від статичних моделей до агентів, які ростуть безперервно, змінюючи свою голову на льоту. Раніше AI працювали як калькулятор з обмеженою дошкою, запам'ятовували тільки те, що бачать зараз, коротка пам'ять, а далі вони про це забували, бо не могли тримати все, або витрачали занадто багато сил на весь текст, або втискали у маленький шматок і губили деталі.
Titans – це змії. Модель сама вчиться під час роботи, оновлюючи свій мозок тільки на несподіваному. Наприклад, якщо слово "банан" буде у фінансовому звіті, це вау, треба запам'ятати. А банальне ігнорує, щоб не засмічуватися. Ну і забуває про непотрібне з часом. Тому Titans – це серйозний крок, який робить AGI ще ближчим. AI тепер тримає мільйони слів без гальм, вчиться на літу без перезапуску та як людина запам'ятовує тільки важливе. Ну і головний реліз цього тижня – ChatGPT 5.2. Запуск став першою відповіддю на агресивне просування Gemini 3. Ну, відповідно, це перша спроба з виходу зі стану Red Code. Нова версія робить ставку не на вау-ефект у бенчмарках, хоча вона теж у нормі, а на практичну користь для професійних користувачів і бізнесу. Тому про все поступово. Реліз був у трьох версіях: Instant, Thinking та Pro. Почнемо з бази та закінчимо вже оглядом саме різних версій. Загалом запуск нової моделі стартував з платних тарифів Pro, Plus та Business, а користувачі безкоштовної версії та Go отримали доступ на наступний день. Модель одразу інтегрована та доступна у ChatGPT по API та Codex. Має контекстне вікно у 256 тисяч токенів з приблизно 100% точністю. Код та фронтенд розробка помітно кращі за швидкістю та якістю. Кількість галюцинацій зменшено на 30% порівняно з ChatGPT 5.1. Vision модель має вдвічі менше помилок на графіках, діаграмах та скріншотах. 1 долар 75 центів за мільйон на вхід та 14 доларів за мільйон на вихід. Попередня версія ChatGPT 5.1 буде видалена через 3 місяці. Ну і бенчмарки. ARC AGI 2 53-54%, коли у людини їх всього 60. Екзамен AIME 2025 – ідеальні результати. Ну і лідерство у коді, математиці та наукових задачах. Ну і нарешті про самі версії. Instant оптимізований для повсякденної роботи та навчання. Зберігає теплий дружній тон, як у ChatGPT 5.1, видає більш зрозумілі пояснення з ключовою інформацією на першому плані, покращує покрокові інструкції і з особливостей це технічне письмо та переклад. Thinking підіймає рівень до професійної роботи, застосовує сучасні методи міркування в контексті довгих послідовностей, значно покращує створення, аналіз, формування електронних таблиць, демонструє перші успіхи у генерації слайд-шоу та презентацій. Pro – найрозумніша та найнадійніша для складних задач, вища продуктивність у програмуванні, включаючи фронтенд, ну і стає крутим помічником для вчених, прискорюючи дослідження та аналітику.
На цьому це все. Якщо це відео вам сподобалось, залишайте вподобайку, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Також підписуйтесь на мій телеграм та інстаграм, посилання є в описі і шапці каналу. Ну і звісно, залишайтеся зі мною тут, бо попереду ще багато цікавого. На все добре!